Всім привіт! Хотів поділитися з вами думками, які допомагають мені в простих життєвих ситуаціях, які я найчастіше прокручую. Я собі таких виписав їх там буквально п'ять-шість, можливо більше. От, що це є за думки, за фрази такі? Все, що йде, то йде до кращого. Мій світ про мене піклується, це або дбає, це від Вадима Зеланда. Те, що хоче, йде до мене назустріч. Це теж фраза, яка мені дуже допомагає. Те, що, те, що я хочу, йде до мене назустріч. Я люблю і приймаю себе таким, яким я є. Це тоді, коли щось не так, або коли я щось розчаровуюсь, ця фраза якраз саме те, що, те, що мені підходить. А з Божою допомогою і моїми зусиллями я зможу на все. Оце тоді, коли навпаки сила духа падає, а треба щось доробити, і іменно ці слова допомагають мені. Коли Бог за мене, хто про хто проти мене? Це навпаки, що зади тебе є повністю, ну, Всесвіт, Бог, тобто є за твоїми плечами велика сила, що ти можеш все зробити. А, і, ну, тут така проста далі. Коли сумніваєшся, то не роби. Це, це таки, така порада, от коли, наприклад, хочу їсти чи добавки, чи навпаки, чи якийсь там вибір, щось купити, чи навпаки, чи сідати, чи, ну... А, і тут зразу в мене зараз в голові така фраза Литвака крутиться, типу, життя легке — це тоді, коли воно просте, щось в тому, чи просте легке, чи легке просте. Мусить все бути легко, з відчуттями, тобто без напруги. Тут більше йде інтуїція, що все воно йде так, як повинно бути. А коли напружуєшся, починаєш щось робити, це тоді створюється надлишковий потенціал, йде якась напруга, а, а, а життя, як і природа, вона не напружується, просто постійно росте і робиться без напруги. Так що напишіть, будь ласка, свої цитати, які вам допомагають просто по життю. Поділіться, можливо, я теж їх буду використовувати. До нових відео.